Мої вітання! Поговоримо сьогодні про три де моделювання, і якщо ми говоримо про нормальну програму, про нормальне моделювання, то ми, звичайно, будемо використовувати комп'ютер і моделювати там все, що ми забажаємо. У дев'ятому класі є обов'язковим тема тривимірного моделювання, і, як приклад, так, ось таке low poly дерево я даю одну з таких практичних робіт. Власне, практичних тут вистачає. Тут зараз вже, здається, дев'ятнадцять практичних робіт, які ми можемо виконувати. Так? І тут я показую крок за кроком, як робити. Але зараз, на даний час, не всі мають можливість просто а, попрацювати за комп'ютером. Багато хто повиїжджав а, із-за війни. Тож, а, що мають на руках? На руках мають смартфон. Я скажу так, що я не фанат мобільних додатків, але виходячи з положення, учні повинні знати елементарне, що таке там екструдування, дублювання, що таке меші, вісі координат, і хоч якось в них орієнтуватись в цих поняттях і, і хоч щось, ну, змогти виконати якісь практичні роботи. Якщо немає можливості працювати за комп'ютером, то ну, я буду виходити, запишу декілька практичних робіт саме для роботи на смартфоні. І, власне, на це і розраховані ось це відео, які будуть ще в плейлисті. Це будуть ті ж самі практичні роботи, я буду так їх підбирати, щоб як і з цього плейлиста, тільки тут у нас в блендері, як в нормальних умовах ми можемо працювати, а тут будемо працювати саме через смартфон. Тож, ну, буду починати. Отже, працювати будемо в програмі Prisma три D. Я не скажу, що це найкраща програма, але вона одна із найпопулярніших. І, власне, друга версія, ну, скажімо так, більш-менш. Тож, запускаємо додаток. При першому завантаженні є таке невеличке, невеличкий туторіал. Мову тут можна обрати лише англійську та німецьку. Ну, скажімо так, будемо обходитись чим є. Почнемо з нової моделі, натискаємо ось тут плюс.
як в TikTok. І бачимо, у нас перевернувся екранчик. А тепер ми будемо будувати те саме low poly дерево. Додаємо новий меш, це у нас буде куб. Ось ми його додали, ми його можемо там переміщати як завгодно. І зробимо спочатку платформу для дерева. А для цього ми його зменшимо. Ось тут у нас є інструменти переміщення. Далі наступний інструмент — це обертання. Наступний інструмент — це а, масштабування. Ось масштабування нас і цікавить. Ми беремо зелену стрілочку, чомусь вона тут зелена, а не синя. Ну, не стільки нам важливо. І зменшуємо, перетягнули донизу. Тепер після цього обираємо ось тут наші полігони, обираємо верхній полігон, клацаємо по ньому і натискаємо на екструдування. Це ось ця кнопочка з плюсиком, бачите, ось я її натискаю. Обрали верхній полігон і за стрілочкою можемо екструдувати. Ось таким чином ми витягнули, додали новий полігончик. Візьмемо цей полігон і а, змасштабуємо його по осям X та Y. Ось тут, до речі, правильно стрілочки розміщені за зелену та за червону. Але беремо масштабування і трішечки в цю сторону, і трішечки в цю сторону розкриваємо. Тепер можемо просто ось в просторі покрутити і побачити, що воно ніби таке стало ширше. Так, далі знову беремо екструдування і додаємо вверх іще такий полігончик. Все, ми можемо вийти із режиму редагування, власне, і додати новий матеріал, зробити його зеленим. Натиснули на матеріал, обираємо колір, наприклад, там новий, і обираємо колір. Натискаємо на колор і шукаємо зелений. Оберемо ось там перший, він буде такий темно-темно-зелений, щоб у нас далі крона була більш світлішою. Так, тепер сама крона дерева. Обираємо знову куб, додаємо, беремо інструмент переміщення і переносимо його трішечки вище. Дивимося, як воно виглядає. Ну, дещо завелике дерево у нас, тому ми беремо і робимо його меншим по X, по Y по нашому і по Z. Ось таке, ось така крона у нас буде. Так, одразу можемо додати до неї новий матеріал, зробити більш таким світло-зеленим. І ось ми бачимо, два наші вже є об'єкти. Так, додаємо тепер стовбур до всього цього, додаємо куб. Він завеликий зараз для нас, тому його переносимо на своє ось це місце. Обираємо інструмент масштабування, робимо його вужчим по одній осі, дивимося збоку, по другій осі також робимо меншим. Так, і можемо перемістити трішечки вниз. Ось так. Зробимо меншим його також по висоті, щоб ми могли екструдувати і зробити під таким нахилом. Так, беремо, обираємо з виділеним нашим стовбуром, обираємо а, полігони і обираємо верхній полігон. Ось так. Тепер візьмемо його і екструдуємо. Натискаємо екструдувати і ось таким чином під кутом екструдуємо. Далі зробимо ще тут невеличку гілочку. Для цього обираємо ось цей інструмент ніж, проводимо ось таку лінію і натискаємо галочку. Так, ну тільки повинні ми були обрати а, сам полігон. Обрали полігон, беремо ніж, проводимо лінію і галочка. Бачимо, у нас з'явився новий полігон. Тепер його ми можемо також екструдувати. Натискаємо екструдування і ось таким чином у нас з'являється ще гілочка. Додаємо матеріал, це у нас буде коричневий. Шукаємо тут якийсь коричневий або, ну, ось там помаранчевий якийсь такий. Ну, зробимо ось так. Так. О, майже все ми з вами зробили. Тепер нам лишилося тільки взяти і зробити, ну, трішки варіативною нашу крону. Візьмемо наш куб, тільки повністю його, дивіться уважно, не полігон, як ми тільки що вибирали, а повністю об'єкт. Натисну, натиснули на наш куб, або просто ось натиснули два рази, або затиснули його і обираємо копіювати. Є, так. Я, здається, два рази там аж скопіював, але так воно нам там і потрібно. Взяли один з скопійованих кубів, інструмент масштабування, зробили його меншим по всім трьом осям. Тут уже як забажаєте, як ви будете вважати, що як краще. Так, інструмент тепер перенесення. І переносимо його на якийсь куточок. Ну, наприклад, ось так. Тепер візьмемо другий куб і зробимо з ним те саме, тільки давайте на цей раз зробимо трішечки, трішечки побільше його, ніж той. Масштабування.
Менше тут, менше тут. І лишилося у нас за червону потягти, щоб зменшити ще по іксу. Так, інструмент переміщення. Переміщуємо тепер в другий куток, і щоб вони перетиналися. Так, ось у нас вийшло ось таке дерево. Щоб переміщуватися ось так, як я зараз переміщуюсь, ви використовуєте два пальці. Два пальці поставили на екран, тільки не зажимаємо, а просто поставили і починаємо рухатись. Будемо переміщатись. Щоб покрутити одним пальцем, же ж ми просто крутимо як звичайний об'єкт. Так, візьмемо цей куб маленький, також скопіюємо його і перенесемо на низ. Можна його покрутити. Знову скопіюємо, перенесемо в якусь іншу сторону, знову обертаємо його. Можна там якось змасштабувати, наприклад, зробити його там іще меншим. Так, і візьмемо ще раз, скопіюємо ось цей куб, знову ж таки. Копіювати, перенесли. І давайте на низ його перемістимо ось так. Все, ми з вами зробили, ну там я ще додавав куби вниз, такі коричневі, ну але для версії з смартфоном, я думаю, буде достатньо цієї практичної роботи. Ось такий, ось таке low poly дерево ми з вами змоделювали в три D за допомогою смартфону. Тепер ми можемо трішечки дьорнути шторку і зробити скріншот, щоб я бачив час, щоб я бачив, що це саме ви робили, а не хтось інший. І надіслати мені хоча б скріншот. Звичайно, там можна зберегти це або зберегти, або експортувати три D модель в якусь папку, назвати. І ось, якщо ви надішлете мені з розширенням Object, я також зможу відкрити навіть у себе на комп'ютері. Також ви можете зберегти цю модель, назвати її якось, ну, там, наприклад, нове збереження, або якось там три, як хочете. І таким чином здасти, здасте практичну роботу і на, ну, і за допомогою смартфона.